Доброго дня, шановні учні! Мене звуть Сергій Зеленін. У мене до вас запитання. Що таке веселка? Її можна спостерігати під час дощу або біля фонтану. Чи можна використати явище, яке викликає веселку, із користю для науки? Чому людина може бачити предмети довкола неї різнокольоровими? Сьогодні ми дізнаємось про це і не тільки про це. Тема нашого уроку – дисперсія світла, спектроскоп. Щоб спостерігати веселку, потрібно стати перед завісою крапель дощу, водограю або біля фонтану таким чином, щоб сонце було позаду спостерігача. Результати подібних спостережень представлені на фотографіях. Уперше пояснив утворення веселки Ісаак Ньютон. У затемнене приміщення Ньютон впустив вузький пучок сонячного світла і розташував на його шляху трикутну скляну призму. Художнє зображення цього експерименту представлено на картині. Під час проходження крізь призму біле сонячне світло розклалося і утворило кольорову смужку на екрані. Ця смужка отримала назву спектр від латинського спектрум – марення. В ній були всі кольори веселки від червоного до фіолетового. Таким чином Ньютон відкрив склад білого світла. Розташувавши на шляху розкладеного світла другу призму, Ньютон знову отримав біле світло. Це представлено на рисунку. Явище, яке спостерігав учений, отримало назву дисперсія світла. Чому вузький пучок білого світла під час проходження крізь скляну призму розкладається на різні кольори? Схематично це представлено на рисунку. Скляна призма в повітрі відхиляє світлові промені у бік нижньої грані. Кут відхилення залежить від показника заломлення матеріалу призми. Оскільки у дослідах спостерігалось відхилення призмою фіолетового світла на більший кут, ніж червоного, це свідчило про те, що показник заломлення скла призми для фіолетового світла більший за показник заломлення для червоного світла. Виникало запитання, чим відрізняються фіолетове та червоне світло? У першій половині дев'ятнадцятого століття хвильова природа світла стала панівною в оптиці. За цією теорією у фіолетового та червоного світла різна довжина хвилі. Тепер можна було пояснити розкладання білого світла у спектр скляною трикутною призмою тим, що показник заломлення скла залежить від довжини світлової хвилі. Саме ця залежність в сучасній оптиці і називається дисперсією світла.
Дисперсія світла – це залежність показника заломлення середовища від довжини хвилі світла, яке розповсюджується цим середовищем. Через те, що довжина хвилі визначається її швидкістю, можна дати ще одне визначення дисперсії. Дисперсія світла – це залежність швидкості світла в середовищі від довжини хвилі світла. Саме дисперсією світла пояснюється утворення веселки. Сонячні промені відбиваються від завіси водяних крапельок, зазнаючи заломлення в них. Під час заломлення через дисперсію світла відбувається розкладання сонячного світла у спектр. А відбивання означає, що спостерігати веселку можна тільки тоді, коли сонце позаду спостерігача. Графічне пояснення цих тверджень представлені на рисунку. Науковці використовують явище дисперсії для вивчення спектрального складу світла від різноманітних джерел. Це називається спектральний аналіз. Завдяки спектральному аналізу вчені можуть з'ясувати хімічний склад джерела світла, а також температуру цього джерела, з якою швидкістю рухається це джерело та багато іншого. Аналіз проводять за допомогою спектральних апаратів, найпростіший з яких – спектроскоп, апарат для візуального спостереження спектрів. Зображення спектроскопу представлено на фото. Будова спектроскопа доволі проста. Він складається з коліматорної та зорової труб і трикутної скляної призми. Це продемонстровано на фотографії. Призма розташована на столику в центрі спектроскопа та накрита непрозорою кришкою. Схематично це представлено на рисунку. Крізь невелику щілину на кінці коліматорної труби світло проходить вузьким пучком до призми, проходить нею, зазнає заломлення та дисперсії і, вже розкладене у спектр, потрапляє до зорової труби. Проводячи спектральний аналіз світла, спостерігач досліджує спектр за допомогою окуляра на кінці зорової труби. Дослідження спектрів різних джерел світла довели: розжарені тверді та рідкі тіла, а також гарячий газ під високим тиском випромінюють світло з неперервним спектром, таким, який представлено на рисунку. Якщо досліджувати світло від розрідженого горячого атомарного газу, то ми побачимо лінійчастий спектр. Приклад такого спектра надано на рисунку. З'ясувалося, що кожному сорту атомів, тобто кожному елементу таблиці Менделєєва, відповідає свій неповторний набір ліній спектру. За такими відбитками пальців можна визначити присутність шуканої речовини, навіть коли її замало для хімічного аналізу.
Крім того, спектральний аналіз дає змогу зробити це навіть на великій відстані від джерела світла. Першим значним тріумфом спектрального аналізу було відкриття на Сонці невідомого до того на Землі газу. Вперше яскраву жовту лінію випромінювання невідомого газу спостерігали під час сонячного затемнення у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Пізніше на Землі в покладах уранових руд було вдруге відкрито цей газ. Він отримав назву гелій, тобто сонячний. Спектральний аналіз надійно увійшов в арсенал науковців як для земних досліджень, так і для астрономічних. Дисперсія виявила різнокольоровий склад білого світла. Тепер ми можемо відповісти на запитання про різнокольоровість довколишніх предметів. Коли на поверхню будь-якого тіла падає біле світло, воно відбивається. Ми будемо розглядати розсіяне відбивання. Якщо під час відбивання не трапляється зміни спектрального складу світла, то ми сприймаємо тіло білим або сірим. Останній випадок, якщо помітна частина світла поглинається поверхнею. Якщо ж під час відбивання трапляється зміна спектрального складу відбитого світла, ми сприймаємо поверхню вже кольоровою. Якщо поверхня відбиває тільки червоні промені, то під час освітлення білим світлом ми будемо сприймати цю поверхню червоною. Схематично це представлено на рисунку. А якщо освітити цю поверхню зеленим світлом, то ми будемо сприймати її чорною. Зелене світло не буде відбиватися від червоної поверхні. Так само утворюються кольори прозорих тіл. У товщі прозорих тіл всі кольори, крім тих, що забарвлюють такі тіла, поглинаються. Залишається тільки колір тіла. Схема цього надана на рисунку. Науковці давно з'ясували, що переважна більшість живих істот на Землі не розрізняють кольори. Людина може бачити довколишній світ у нечуваному різноманітті відтінків. І все це завдяки особливостям будови людського ока. Ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя англієць Томас Юнг висунув гіпотезу про існування в людському оці трьох типів чутливих волокон, які надають нам можливість бачити кольори. Ця гіпотеза стала вихідною точкою теорії кольорового бачення. За гіпотезою Юнга, людське око чутливе до червоного, зеленого та синього кольорів. А всі інші кольори, які ми сприймаємо, є накладанням цих основних кольорів. Приклад накладання представлено на рисунку. Екрани наших телевізорів, моніторів або смартфонів дають кольорові зображення завдяки додаванню світла від трьох типів кольорових точок – червоних Red або R, зелених Green або G та синіх Blue або B. Це представлено на рисунку. В усіх графічних редакторах є палітра, де можна отримати будь-який колір завдяки змішуванню трьох основних кольорів у різній пропорції.
Приклади палітр подані на рисунку. Сподіваюсь, сьогоднішня розповідь про веселку, про дисперсію, про спектральний аналіз та про кольори довколишніх предметів була для вас цікава та корисна. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!